Новорічний випуск 95-го кварталу вразив всю Україну своєю українськістю. Вперше оцей випуск я побачив українською мовою. Виявляється, оці покручі знають нашу державну мову. Вони лише раніше приховували це, бо раніше вони були русскоговорящі, працювали на іншу публіку. Сподобалось також, що в цьому випуску було дуже багато сценок, які зневажали росіян. Росіянський язик, росіянський народ, росіянську культуру, їхній політикум, все росіянське було зневажено у цьому випуску. І це є дуже добре. Але є ложка дьогтю. І залишилась звичка отого 95-го кварталу висміювати мовлення інших людей. Ну, це є в ментальності росіян — висміювати інших людей, ну, їхнє мовлення. Що недосконала мова. Вони собі взяли, до прикладу, якусь там умовну переселенку зі Скадовська, яка намагалась говорити українською мовою. Ну, нібито дуже смішно вона говорила. До речі, весь зал сміявся. Тобто є така категорія, для яких оці от приколи дебілкуваті є смішними. Ну, що тут зробиш? Звичайно, що за цю ганебну дію 95-й квартал має бути покараний, має бути покараний гривнею. До речі, де наш мовний омбудсмен, так званий? Він свого рота відкривав добре на Ірину Фаріон, пам'ятаємо? А тепер чого він свого рота закрив? Нехай говорить щось, скільки вже днів минуло. Цей 95-й квартал має бути покараний за цю сценку, і це має бути кара гривнею, конкретно нормальний штраф виписати, щоб це було зразком для всіх інших, щоб всі інші бачили, що принижувати українську мову не можна, що це є дуже дорого. Пам'ятаємо, що суржик — це є українська мова. Як би вороги українського народу, всякі росіяни, малороси, всякі покручі хотіли би представити як суржик — це росіянський язик, ні. Суржик — це є українська мова. Так, не настільки досконала, як літературна українська, не настільки досконала, як наша галицька мова, галицький варіант української мови, але це є українська мова. Тож шануємо українців і підтримуємо українців в їхньому намаганні в цей час повернути собі українську ідентичність і стати українцями. Також все ж таки, панове українці, дуже недобре, що вся Україна занурена в цей 95-й квартал, що вся Україна дивиться у ті всякі шоу їхні дебілкуваті, чи тепер вже не настільки дебілкуваті, як були. Це погано. Ми повинні жити в реальному світі, повинні дивитися на світ розплющеними очима, бачити, що діється навколо. У нас є зараз війна триває проти клятої рашки. У нас є внутрішня війна ворогів українського народу проти нас, українців. Ми повинні подолати як зовнішнього ворога, ту кляту рашку, так і внутрішніх ворогів українського народу, української державності і Збройних сил України. І очолює цих внутрішніх ворогів головний клоун 95-го кварталу. Не забуваємо про це. Гуртуємось, єднаємось і перемагаємо. Слава Україні! Слава величному українському народові!